Випуск новин за вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І цей випуск новин розпочинаємо зі слів вдячності для всіх тих, хто долучився до збору коштів на оздоровлення, на операцію та реабілітацію Олежика Сподарика. Минулого випуску новин ми розповідали про ситуацію Олежика зі здоров'ям і завдяки вам усім, поширенням дописів, а також вашим коштам збір уже закрито. Про це анонсувала мама Олежика Марія. У своїх випусках новин ми публікуватимемо інформацію, звісно ж, з дозволу Марії, як відбувається операція і реабілітація Олежика. Далі в випуску новин дивіться про новий уряд країни, а також як залучити ваших дітей, зокрема підлітків віком від чотирнадцяти до двадцяти трьох років, до активностей влітку. Зокрема, як з ними займаються представниці благодійного фонду «Рідні» тут, у Миколаєві. Не перемикайтесь. Цього тижня, п'ятнадцятого липня, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль написав заяву у відставку. Це є рівносильним до того, що весь Кабмін буде змінено. Власне, двісті шістдесят один депутат проголосували за звільнення Дениса Шмигаля. І вже в середу, шістнадцятого липня, Верховна Рада підтримала відставку з посади прем'єр-міністра Шмигаля і весь уряд, що складається з двадцяти міністрів. Разом з тим, стаття десята Закону України про правовий режим воєнного стану не дозволяє припинення повноважень органів держвлади в умовах воєнного стану. Це означає, що в період воєнного стану, який триває в Україні з початку повномасштабнення Р Ф, не можуть бути припинені повноваження Верховної Ради, уряду, президента, суддів, органів прокуратури, правоохоронців, Нацбанку тощо. І попри це, президент України Володимир Зеленський вніс на розгляд Верховної Ради подання про призначення нового прем'єр-міністра Юлії Свидоренко. Кандидатура була прийнята, і Юлія Свидоренко стала новою прем'єр-міністеркою України. Натомість Денис Шмигаль очолить Міністерство оборони України. Молодь територіальної громади запрошують на неформальні профорієнтаційні зустрічі, а саме у Миколаєві. В пластовій домівці, вулиця Мазепи, одинадцять А, на другому поверсі відбуваються заходи для дітей та молоді. Ці зустрічі відбуваються в рамках проєкту забезпечення права кожної дитини на виховання в сімейному середовищі шляхом посилення політик соціального захисту дітей та розвитку сімейних форм виховання у Львівській області. Цей проєкт реалізовується благодійним фондом «Рідні» у партнерстві з ЮНІСЕФ Ukraine за фінансової підтримки уряду С Ш А. Відтак, усі бажаючі віком від чотирнадцяти до двадцяти трьох років можуть завітати сюди на зустрічі, де Мар'яна Карлицька, Христина Гук та Христина П'ясецька підготували цікаву програму на кожну зустріч. Зокрема, програма охоплює три ключові освітні напрями – профорієнтацію, психоедукаційні зустрічі та неформальну освіту.
Відповідаю за реалізацію трансформаційної програми для підлітків та молоді тут у громаді. Ця програма – це є така маленька частинка масштабного проекту, який реалізується благодійним фондом «Рідні» спільно з ЮНІСЕФ та за фінансової підтримки уряду Сполучених Штатів Америки. Основна мета цього проекту – це є підтримка сімей, комплексна підтримка сімей із вразливих категорій. Проект має багато напрямків, але я скажу лише за свою зону відповідальності. Це є трансформаційна програма, вона в нас стартувала з липня. Ця програма складається з таких трьох освітніх компонентів – це є профорієнтація, психоедукція та неформальна освіта. Саме на ці теми до кінця року в нас заплановано провести тридцять шість заходів і п'ять свого роду таких виїзних профорієнтаційних зустрічей. І таким результатом реалізації цієї програми ми бачимо, що кожна молода людина, кожен підліток, який до нас сюди прийде, він складе свою власну профорієнтаційну карту, він якісь навички розвинуться в нього до саморегуляції і розвиток емоційного інтелекту. От, ми насправді дуже хочемо допомогти підліткам і молодим людям на шляху їхнього зростання, дорослішання, дати їм якісь інструменти. І ми дуже хочемо, щоб вони росли сильними особистостями і, що важливо, щоб вони росли відповідальними громадянами своєї країни. Так, ми запрошуємо усіх підлітків віком від чотирнадцяти до двадцяти трьох років приходити до нас. Наші зустрічі відбуваються у пластовій домівці, другий поверх. Стежити за анонсами заходів і наших подій можна на моїй сторінці у Фейсбук чи Інстаграмі. Шукайте Мар'яна Карлицька, долучайтесь, пишіть, відповім на всі ваші запитання. Кожного тижня попередньо станом там на липень-серпень у нас заплановано по дві зустрічі, але будемо додавати нові зустрічі, нові формати, тому раді будемо бачити кожного, щоб кожен прийшов і для себе почерпнув щось корисне, дізнався щось для себе нове.
Як вже сказала Мар'яна, основна мета проекту – створити такі умови, щоб кожна дитина могла зростати в люблячій, безпечній родині, відчуваючи підтримку, турботу й увагу. Власне, в межах проєкту надається безкоштовна психологічна, психотерапевтична допомога сім'ям з вразливих категорій населення. Відбуваються групи підтримки для потенційних кандидатів на створення сімейних форм виховання та існуючих прийомних батьків, батьків-усиновителів та батьків-вихователів. Проводяться різноманітні події та майстерки в межах трансформаційної програми для підлітків. Відбувається навчання для майбутніх наставників. Цього тижня на групі Христина Гук, практична психологиня від благодійного фонду «Рідні», підготувала для молоді цікаві майстерки з арт-терапії, але перед тим молодь працює над своїм емоційним станом.
Я працюю психологом та тренером. Працюю із молоддю. Зараз ми Проводимо одне із занять трансформаційної програми, а також індивідуально та групові заняття я проводжу із окремими е, такими вразливими цільовими категоріями. Що стосується, хто може отримати допомогу, це дітки-сироти, дітки, які знаходяться у опікунських сім'ях, це дітки, які усиновлені, і також це кандидати, які б хотіли усиновити дитинку, і прийомні сім'ї. Не менш важливою категорією нашої роботи є сім'ї, які зараз знаходяться у складних життєвих обставинах, С Ж О і також В П О, внутрішньо переміщені особи. Я працюю психологом із дві тисячі п'ятнадцятого року, фахівець, і ціную кожного, хто готовий працювати, і готова кожному прийти на допомогу та знайти індивідуальний підхід до людини, яка довірилась прийти у фонд, яка довірилась також мені.
Так як зараз літні канікули і багато молодих людей на відпочинку чи в роз'їздах, уже з вересня в межах цього проекту координатори зі спікерами завітають до шкіл територіальної громади, а також проведуть виїзні зустрічі на території громади. А поки що стежте за Мар'яною Карлицькою, локальною координаторкою в соціальних мережах, та зберігайте собі майбутні графіки зустрічей. А я нагадую, що в Україні триває військовий стан, не ігноруйте сигналів повітряної тривоги та за можливості переходьте в укриття. Не наближайтеся до вікон, не виходьте на вулицю, побережіть себе та своїх близьких. На сайті редакції медіа дефіс миколаїв крапка онлайн або гугліть Миколаїв на Дністрі є інформація про адреси укриттів. Крім того, у суботу, дев'ятнадцятого липня, як ми вже інформували раніше, відбудеться всеукраїнський молитовний сніданок у палаці Лянцкоронського в Роздолі. На сторінках редакції в соціальних мережах можна переглянути додаткову програму та приєднатись до заходу. Підписуйтесь на ютуб канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.